Протягом доби війська РФ обстрілювали мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
Ударів по місту Харків не зафіксовано. 23:40, Ізюмський район, Донецька територіальна громада, село Покровське. Внаслідок влучання двох БПЛА типу «Шахед» пошкоджено будівлю забійного цеху птахокомплексу, холодильні установки. 23:26, Куп'янський район, Шевченківська територіальна громада, село Верхньоозорянське. Унаслідок влучання двох БПЛА типу «Шахед» на території агропідприємства виникла пожежа. Пошкоджено ангар, 6 тракторів, одна фура та горіли конструктивні елементи ангару. Постраждалих немає. Близько 16-ї Харківський район, Дергачівська територіальна громада за межами села Слатине. Внаслідок обстрілу КАБа пошкоджено приватний житловий будинок. Інформація про постраждалих не надходила. Близько 13-ї Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Івашки. Внаслідок вибуху вибухонебезпечного предмету, який скинув ворожий дрон, загинуло три цивільні людини – жінка та двоє чоловіків. Ще одна жінка отримала поранення. 9:45, Ізюмський район, село Борова. Внаслідок влучання одного каба по раніше зруйнованій будівлі горіла суха трава на відкритій території. Пошкоджено два приватних будинки, будівлю Борівського комунального підприємства та три автомобіля. Інформація про постраждалих не надходила. Загалом зафіксували пуски трьох кабів. Близько 8:25 Ізюмський район, Борівська територіальна громада. Внаслідок обстрілу пошкоджено електропередачі. Без електроенергії залишилися два населених пункти – село Піски-Радьківське та село Маліївка. Відновлення триває.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 67 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано три пожежі, спричинених ворожими обстрілами у Ізюмському та Куп'янському районах області. У селі Борова Ізюмського району в результаті ударів КАБа пошкоджені приватні житлові будинки, лікарня, будівля місцевого комунального підприємства та автомобілі. На відкритій території горіла суха трава на площі 100 квадратних метрів. Під час побутових пожеж одна особа загинула, ще дві було врятовано. О 13:01 сталася пожежа у квартирі на четвертому поверсі 12-поверхового житлового будинку на вулиці Полтавський шлях Холодногірського району міста Харкова. В кімнаті квартири горіли домашні речі на площі 4 квадратних метри. Під час гасіння пожежі вогнеборці виявили тіло загиблого чоловіка 1972 року народження. О 14:09 пожежу локалізовано, а о 14:41 повністю ліквідовано. Попередня причина виникнення пожежі – необережність під час куріння. Минулої доби вогнеборці ліквідували 44 пожежі в екосистемах на загальній площі близько 39 гектарів. Протягом доби сталося три нещасних випадки на водоймах Харківщини. Одна особа загинула, ще двох людей надзвичайникам вдалося врятувати. У селі Мала Данилівка Харківського району на місцевому озері під лід провалився та потонув чоловік 1946 року народження. Рятувальники вилучили тіло загиблого з-під криги. На ставку у селі Гракове Чугуївського району ДСНСникам вдалося врятувати чоловіка 1989 року народження, який провалився під лід. Рятувальники за допомогою човна доправили потерпілого до берега та передали медикам. Ще одного 70-річного чоловіка вдалося врятувати з-під криги на Печенізькому водосховищі поблизу селища Старий Салтів Чугуївського району. Горе-рибалка провалився під лід на відстані 300 метрів від берега. ДСНСники потерпілого транспортували до берега та передали медикам. З переохолодженням чоловіка було госпіталізовано до медичного закладу.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку наші війська відбили 6 атак ворога в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 4 атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Лозової, Петропавлівки та Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 176 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на 8 ранку підтверджено збиття 130 ударних БПЛА типу «Шахед» у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Черкаській, Київській, Кіровоградській, Житомирській, Вінницькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій, Одеській, Миколаївській та Херсонській областях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. У Полтавському районі через падіння БПЛА ворога вночі були пошкоджені 3 житлових будинки, обійшлося без постраждалих. За даними ОВА, вночі російські окупанти знову атакували Полтавщину. Окрім житлових будинків, також були пошкоджені господарча споруда, легковий автомобіль та сільськогосподарська техніка. Також пошкоджена побутова лінія електропередач. Протягом доби окупанти атакували з різних видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури.
США цього тижня зустрінуться із російською делегацією в Саудівській Аравії. Про це передає CNN. За інформацією телеканалу, цього тижня високопосадовці адміністрації голови Білого дому Дональда Трампа зустрінуться окремо з делегаціями України та Росії в Саудівській Аравії. При цьому джерело CNN не розкриває подробиць про те, хто саме буде присутній на переговорах з росіянами. Президент США Дональд Трамп про мирні переговори щодо України цього тижня в Саудівській Аравії. Я думаю, що цього тижня можуть відбутися деякі дуже великі речі. Франція надасть Україні пакет військової допомоги на 195 мільйонів євро. Його профінансують коштом відсотків від заморожених російських активів, повідомив міністр оборони країни Себастьян Лекорню. Гроші спрямують для постачання 155-міліметрових артилерійських снарядів та авіаційних бомб, які використовують на винищувачах «Міраж-2000». Також Франція пришвидшить передачу легких танків АМХ-10РС і бронетранспортерів VAB, які раніше використовувала французька армія. Канада отримала нового прем'єра. Ним став Марк Карні. Він замінить на посаді Трюдо. За даними ЗМІ, за нього проголосували 85,9%. Незабаром Карні складе присягу як прем'єр-міністр. До того він очолював Банк Канади і Банк Англії, тож має великий економічний досвід. Карні заявив, що Канада ніколи не стане частиною США та пообіцяв зберігати тарифи на американські товари доти, доки американці не продемонструють поваги. Про те, через що проходить Харків під час війни та головні пріоритети міста, Ігор Терехов взяв участь у форумі групи Європейського інвестиційного банку «Інвестування в більш стійку та безпечну Європу», який відбувся в Люксембурзі.
Ровно 3 роки тому президентом України було присвоєно почесне звання нашому місту міста Герой.
Мер розповів європейській спільноті, що саме наразі переживає Харків та з якими викликами стикається.
Ровно 3 роки тому президентом України було присвоєно почесне звання нашому місту місто Герой. Тоді війська Російської Федерації стояли на кільцевій дорозі навколо Харкова і прямою наводкою обстрілювали наше місто. І ми були і є згуртованим містом, містом, яке відстоює свободу, незалежність нашої України і українську націю. Але незважаючи на цей жах, який зараз коїться і коївся всі ці 3 роки, ми з вірою і надією бачимо наше майбутнє. І це майбутнє в європейської спільноти.
Під час своєї промови на панелі «Спільна підтримка відбудови України через інвестиції у ключові об'єкти інфраструктури» Ігор Терехов звернув увагу на те, що у Харкові спільно з фундацією британського архітектора лорда Нормана Фостера триває робота над генеральним планом відбудови міста, що передбачає не тільки відновлення, а й економічний розвиток мегаполіса. За 3 роки повномасштабного вторгнення внаслідок військової агресії у місті так чи інакше зруйновано 8 тисяч будівель, а 160 тисяч харків'ян залишились без даху над головою.
Сьогодні 206 тисяч тільки вимушених переселенців з Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізьких областях, деокупованих територіях, територіях активних бойових дій перебувають у Харкові. Тому нам потрібно відбудовувати житло, нам потрібно робити так, щоб люди мали повертатися після того, як настане справедливий, довгоочікуваний і довготривалий мир в Україні, вони потребують того, щоб повертатися до свого міста і повертатися до свого житла. Звісно, будівельна галузь – це буде локомотивом всього економічного зростання міста.
За словами мера, майбутнє Харкова – це також розвиток IT-сектору, адже це шалений інтелектуальний потенціал. Це люди, які можуть зробити Харків ще відомішим у світі.
Бо Харків – це завжди було, є і буде студентським містом. Це освітній центр України. І для нас дуже важливо, щоб було студентство, щоб було вище, щоб було життя і молодь перебувала у Харкові. Звісно, як завжди, Харків був промисловим центром, і ми бачимо розвивати промисловість в Харкові. Це галузі, перш за все, енергетичного машинобудування, це галузі аерокосмічні і, звісно, оборонна галузь. І це дуже важливо, і ми здатні все це зробити. І, звісно, це економіка міста Харкова.
І незважаючи на те, що економічні пріоритети під час війни відрізняються від довоєнного часу, муніципалітет робить все можливе для того, щоб зберегти довірливі відносини з партнерами міста.
Я хочу подякувати Європейському інвестиційному банку за те, що під час війни жодного проєкту, який ми почали, ми не припинили. Це і транспортна інфраструктура міста, і майбутнє будівництво метрополітена, і закупка рухомого складу для метрополітену. А навпаки, знаєте, під час війни ми зробили ще один проєкт, дуже важливий для міста Харкова – це закупівля електробусів. Звісно, попереду дуже багато планів, і головне – це відбудова. Ми тут розраховуємо на підтримку Європейського інвестиційного банку, створення соціального і муніципального житла, ну і, звісно, відбудова нашої критичної інфраструктури.
За роки війни тільки за попередніми підрахунками Харків зазнав збитків на більш ніж 10 мільярдів доларів США. Самотужки впоратись з таким навантаженням місто не в змозі, тож залучення інвесторів має розпочатися вже зараз. Зі свого боку, муніципалітет сприятиме тому, щоб для них були комфортні умови.
Це з одного боку законодавча база, А з іншого боку, це все, що ми можемо зробити на рівні міської влади. І такі можливості, безумовно, у нас є. Ми будемо використовувати ці можливості. Як приклад, я хочу вам сказати, що сьогодні ми боремось за кожне підприємство і підприємця, щоб вони залишалися у Харкові. Ми на місцевому рівні скасували всі місцеві податки для того, щоб підприємства залишалися у Харкові, щоб вони створювали робочі місця, щоб вони забезпечували заробітну платню людям.
For those enterprises
І також ми будемо боротися за кожного інвестора. Крім цього, я хочу сказати, що буде шалена конкуренція між містами.
among Ukrainian cities.
Кожне місто буде розвиватися і хоче розвиватися. І то місто буде переможцем, яке надасть якнайпривабливіші умови для розвитку бізнесу і для залучення інвестицій. І для нас дуже важливо, щоб інвестори заходили.
For
Для нас дуже важливо, щоб зараз вже йшла ця робота, не чекаючи, коли настане мир.
Марія Соловйова, Євген Клочко та Юрій Бобикін. Харків. Новини.
Наскільки готове суспільство до повернення захисників з поля бою додому? У Харкові вже сьогодні переймаються питанням адаптації воїнів до мирного життя. І ветеранській політиці приділяється особлива увага.
Починаючи від міської інфраструктури, закінчуючи банально там навчання їхніх дітей в школі. Тобто сьогодні потрібно готувати міську інфраструктуру до їхнього повернення. Це безбар'єрні маршрути. Багато людей у нас будуть пересуватися на кріслах колісних, багато людей будуть пересуватися, ходити, використовуючи протези. Маємо сьогодні людей з вадами зору, маємо сьогодні людей з вадами слуху. Тобто міську інфраструктуру сьогодні потрібно готувати до повернення цих людей.
Так, наразі у Харкові вже сьогодні складаються декілька популярних маршрутів, які мають стати безбар'єрними, говорить Юрій Шпарага. Це прилаштовані до людей з інвалідністю і транспорт, і медичні заклади, центри надання адміністративних послуг, торгові точки. І попри постійні обстріли, в місті невпинно триває робота в цьому напрямку.
Все, що сьогодні в місті реконструюється, все, що сьогодні нове будівництво, хай його небагато, але воно є, воно вже сьогодні відбувається із забезпеченням доступності і безбар'єрності.
Розробляється і низка програм, спрямованих на підтримку ветеранів.
І не дивлячись на те, що бюджет сьогодні в нас такий обмежений, ми готуємо сьогодні ветеранську програму, де передбачено ряд заходів, в тому числі і грошових виплат. До речі, вони і сьогодні вже існують. Відома історія із виплатами дітям, членам сімей загиблих по 8 тисяч щомісячно.
Можна це назвати стипендією, можна назвати допомогою, але ці виплати є. Є компенсаторні виплати щодо комунальних послуг членів сімей загиблих, ну і ряд інших там питань. І ми розробляємо сьогодні більш широку програму, яка повинна містити конкретні заходи, конкретною доступною мовою.
В рамках ветеранської політики працюють у Харкові і над такими питаннями, як фізична та психологічна реабілітація військових, працевлаштування, різні заохочувані моменти, такі, наприклад, як картка ветерана, на кшталт картки харків'янина. Та найголовніше, щоб усі захисники повернулись додому з фронту живими та здоровими.
Звичайно, що ми очікуємо хлопців додому, переживаємо. І це сьогодні відчувається. Сьогодні громада Харкова відчуває. Як говорять сьогодні, що харків'яни – це національність вже така. Тобто те, що сьогодні переживають містяни, скільки наших людей сьогодні знаходиться в зоні бойових дій, багато контактів маємо. І ми розуміємо, хто до нас повернеться, і, звичайно, що ми їх очікуємо.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків новини.
Вона наносить останні штрихи, уважно вдивляється у кожну деталь, перевіряє покриття та завершує фарбування. Пані Алла працює маляром уже понад 10 років, тож через її руки пройшли сотні вагонів. Але цей особливий. У грудні 2024-го він подолав понад 1000 кілометрів із Чехії до України, щоб стати частиною харківського громадського транспорту. Однак, перш ніж виїхати на рейки, трамваю довелося пройти комплексне перетворення від технічної адаптації до фарбування.
Цей трамвайчик прийшов з Чехії, це його адаптація. Ми його повністю перекрасили. Це дуже довгий процес. Його робила я, мабуть, неділі три. Сьогодні вже, можна сказати, завершувальний процес. Тут же на ньому практично не осталось роботи моєї. Я докрашую, ставлять відбойники, кузовщики наші. І все, він їде.
Однак адаптація – це не лише про оновлення фарби. Позаду цього вагону ціла низка перетворень, зокрема зміна ширини трамвайних візків, перевірка електросистеми, проведення ревізії кузова тощо. А от схема фарбування залишилася незмінною для того, аби зберегти автентичний вигляд закордонного транспорту. І це не випадковість. Таким чином Харків демонструє вдячність місту-побратиму і показує, що пам'ятає про допомогу, яка у сучасних реаліях є дуже цінною для прифронтового мегаполісу.
Ну, я б сказала, вони добрі. Вони набагато краще, ніж ті, що у нас є в наявності. І я думаю, це їм треба велику подяку висказати, що вони нам допомагають цим.
У грудні місяці минулого року ми отримали 6 трамвайних вагонів з міста Брно. Майже одразу ми взяли перший вагон в процедури з адаптації. Вже на початку лютого цього року цей вагон був готовий, ми провели його обкатку, все пройшло успішно. Наразі в роботі другий вагон, який ми адаптуємо під нашу колію. Паралельно з цим тривають роботи з оформлення документів щодо доставки тролейбусів з міста Брно у кількості 20 одиниць. Це дуже вагома допомога. Ми дуже вдячні нашим чеським партнерам за таку можливість і за цю транспортну допомогу місту Харкову.
До виходу новоприбулого та адаптованого транспорту на рейки залишилося зовсім трохи. Невдовзі у місті проведуть випробування одразу двох вагонів, і після цього вони почнуть курсувати маршрутами.
Вже найближчий час ми проведемо випробування двох вагонів одночасно. Ми хочемо спробувати провести їх іспит двома вагонами, це по системі багатьох одиниць. І по висновкам цієї обкатки буде вже точно відомо, коли ми їх випустимо в лінію.
За часи широкомасштабної війни чеське місто Брно стало справжнім другом Харкова. Після масштабних пошкоджень рухомого складу мегаполісу кожен новий вагон, отриманий у межах міжнародного співробітництва, це не просто транспорт, а шанс на відновлення звичного ритму життя міста, кажуть у департаменті будівництва та шляхового господарства.
Я думаю, найближчим часом ми будемо отримувати рухомий склад з інших країн теж. Але наразі я можу сказати, що чеська сторона, Чеська Республіка надала найбільшу допомогу по трамвайним вагонам, тому що ми вже отримували трамвайні вагони з міста Прага у кількості 20 одиниць, з міста Пльзень у кількості 16 і от з міста Брно 6 трамвайних вагонів. Для нас ця допомога дуже важлива, тому що, ви знаєте, ми втратили майже весь рухомий склад Салтівського трамвайного депо, тому кожна допомога з кожного міста, яке нам може передати трамваї чи тролейбуси, для нас дуже важливо. За допомогою цих вагонів ми можемо як додати якийсь рухомий склад на лінії, так і замінити той, що вже потребує певних процедур з ремонту, капітального ремонту, та замінити тим самим ті вагони, що постраждали в Салтівському депо та вже не можуть вийти, не зможуть вийти в лінію.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Олексій Стеренков та Олександра Панченко. Харків новини.
7 березня о 6:30 ранку ворожа ракета пошкодила локальну котельню харківських теплових мереж. На момент вибуху в приміщенні перебувала жінка-оператор. У неї сталася гостра реакція на стрес. Їй надали необхідну допомогу. На місце прильоту одразу виїхали спеціалізовані бригади внутрішньобудинкових систем, централізованого управління ремонтів та працівники всіх філій КП ХТМ.
Сьогодні зранку було влучання по нашому об'єкту, об'єкту критичної інфраструктури. Була пошкоджена котельня харківських теплових мереж. Вона забезпечує теплом 7 будинків, один детський комбінат. На перший погляд пошкоджений конструктив котельні, пошкоджений контур котельні, пошкоджені газопроводи котельні, газоходи котельні, є влучання та пошкоджені трубопроводи. На зараз всі аварійні служби працюють над усуненням цих пошкоджень.
Як кажуть працівники котельні, вибух був такої сили, що яблуню, яка перебувала з одного боку котельні, вирвало з місця і перекинуло на інший бік. Повилітали абсолютно всі вікна з шибками. В одному з будинків суттєво пошкодило систему теплопостачання.
Ми сподіваємось, що до кінця сьогоднішнього дня всі послуги гарячого водопостачання та опалення будуть у роботі.
Попри масштабність руйнувань, сьогодні теплоенергетикам допомагає тепла весняна погода і злагоджений алгоритм дій, який за 3 роки війни відпрацьовано до автоматизму.
Найчастіше сьогодні до абонентського відділу Харківводоканалу звертаються люди з питанням перерахунку платежів. В більшості випадків це через те, що Харків – прифронтове місто і його мешканці виїхали до більш безпечних регіонів або за кордон, пояснює спеціаліст. І щоб провести процедуру перерахунку, потрібно надати низку документів.
Якщо людина перемістилася по території України, то необхідно надати довідку внутрішньо переміщеної особи, яка підтверджує період непроживання даної особи за адресою реєстрації. Якщо люди за якимись причинами виїхали за межі нашої держави, то можна надати документ з Державної прикордонної служби України, яка розташована в місті Київ, вулиця Володимирівська, 26, за безпосереднім запитом споживача про перетин кордону нашої держави. Також можна надати паспорт закордонний, в якому також відмітки є про перетин кордону нашої держави. А також можна надати документи інші, які підтверджують також непроживання людини за адресою реєстрації. Це може бути довідка про навчання, проживання, лікування на іншій території. Всі ці документи ми розглядаємо і Робимо перерахунки.
Також одне з актуальних питань, з яким стикаються харків'яни, це повірка лічильника обліку води. Спеціалісти комунального підприємства «Харківводоканал» пояснюють, сьогодні під час воєнного стану, так як Харківська територіальна громада відноситься до зони можливих бойових дій, то повірку лічильників проводити не обов'язково.
По виходу нашої територіальної громади із зони можливості бойових дій у споживачів є термін 6 місяців на проведення даних дій щодо повірки лічильників.
Накопичення боргів теж на сьогодні є проблемою. Спеціалісти підприємства в такому випадку пропонують харків'янам укласти договір з реструктуризації.
Для цього необхідно звернутися до відповідних абонентних відділів і надати документи паспорта, індивідуальний код споживача.
У Харківводоканалі також зазначають, якщо у людини виникають питання щодо сплати чи надання послуги, то вони завжди можуть звернутися до абонентського відділу і отримати будь-яку роз'яснювальну інформацію.
Зараз ми знаходимося безпосередньо в залі прийому споживачів нашого підприємства. Працюють 4 віконця по прийому споживачів, але коли ми бачимо, що людей велика кількість, то ми задіємо і інших співробітників для того, щоб було зручно нашим споживачам і не було ніяких черг.
В цьому ж сервісному центрі, розташованому у Шевченківському районі, є і каса, де харків'яни можуть провести всі свої розрахунки, зауважує спеціаліст. А ще напередодні весняного свята Харківводоканал передає вітання прекрасним представницям людства.
Від імені колективу нашого підприємства хочу привітати всіх харків'янок з прийдешнім днем весни і побажати, щоб у кожній домівці жили віра, надія і любов.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександр Варов. Харків. Новини.
Весна прийшла до Харкова, а разом із нею теплі емоції, щирі побажання та музика, що надихає. На станції метро «Історичний музей» знову лунають мелодії творчого проєкту «Разом до перемоги», який був реалізований за ініціативи міського голови Ігоря Терехова. Цього разу концерт присвятили жінкам, які щодня дарують світові красу, ніжність і силу. Найкращі колективи Харкова від маленьких зірочок до професійних артистів підготували танцювальні, вокальні та інструментальні номери, щоб подарувати глядачам справжнє свято.
Сучасні українки дуже стильні, сильні та незалежні, та найкрасивіші. Я б хотіла побажати, щоб закінчилась війна, щоб всі були зі своїми чоловіками та у всіх все було добре.
Здоров'я, мирного неба над головою, щоб все було добре і закінчилась війна.
Глядачі аплодують, підспівують і щиро посміхаються. Атмосфера концерту тепла, світла, по-справжньому весняна. Музика, танці й слова вдячності стали ще одним нагадуванням. Харків – це місто сильних і талановитих людей, яке навіть у часи випробувань зберігає свою культуру, традиції та любов до прекрасного.
Дуже приємно, що такий концерт влаштовується, допомагає під час війни і абстрагуватися. І взагалі приємно, що молоді виконавці, приємно бачити, як розвивається Харків.
Прекрасний, чудовий концерт. Гарні діточки так гарно співають, так танцюють. Такий настрій святковий. Вообще. Дуже прекрасно. Мені дуже сподобається.
Я не з Харкова. Я приїхала до своїх друзів у Харківський національний педагогічний університет імені Григорія Сковороди на святкування знакових та славетних ювілейних подій. Концерт вражає, як і вражає Харків від першої хвилини перебування, від вражень від харків'ян, від їхньої уваги та тепла. Також від подій, які відбулися вчора і які продовжуються сьогодні. Концерт надзвичайно душевний, вражає увага міського голови до населення про те, як він намагається підтримати, в тому числі і ментальне здоров'я, і єдність, як то кажуть, підтримати такими своїми акціями.
Анна Зелінська, Олег Синицький, Денис Рибалко, Олександр Уваров. Харків новини.